З такою кількістю поранених, які до нас поступали, то було дуже важко.
Хмельничанин Денис Гайдук – військовий хірург. З дві тисячі двадцять першого року чоловік працював у Маріупольському шпиталі. Часто доводилося виїжджати до поранених і проводити операції на місці. Саме під час його чергового такого відрядження у Волноваху двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Росія розпочала повномасштабний наступ.
Пів п'ятого ми просипаємося так, ну просто орієнтовно від таких авіабомб, ударів, що вікна здригалися. Це були околиці Волновахи, а це вже було повномасштабно, то вже артилерія включилася, були такі бої, що страшно. В п'ять, а в п'ять ранку ми вже почали оперувати. Ми вже почали, почали привозити пацієнтів, ну як пацієнтів поранених.
Рятували усіх – і цивільних, і військових. Каже, найважче, коли на руках гинули діти. Росія, як та саранча, нищить все на своєму шляху, каже Денис. А потім «Азовсталь». Він разом зі своїми колегами провів у бункері два місяці. Їжу й воду передавали хоробрі місцеві, які під обстрілами пробиралися до заводу. Іноді доводилося півсклянки питної розтягувати на добу. Чоловік розповідає, надавати фахову меддопомогу було складно, особливо через антисанітарію й велику кількість поранених. Й одного разу росіянам таки вдалося пробити їхнє укриття.
Це бункер, там земля, десь є бетон, десь немає бетону, до прикладу. Так? Коли пробили нам операційну, прямо в операційну залетіло, ось, то ми вже оперували в коридорі. Отак лежать пацієнти, поранені бійці наші лежать, і отаку ми в двох метрах від них там оперуємо, робимо лапаротомію, кишечник, там кров, чи там ампутації.
А потім головнокомандувач віддав наказ вийти з Азовсталі. Денис перебував у полоні п'ять місяців. Утримували його в Оленівці, певний час був у Горлівці, найважче в Таганрозі. Вода була непридатна до споживання. За лічені дні у ній з'являлися пуголовки. Із їжі лише три види каш, часто з піском та мілким камінням. Такі харчі викликали отруєння. Люди часто втрачали свідомість, було зневоднення, хворіли.
Переломані ребра зліва, справа, гематоми від голови до ніг, набряки ніг на два пальці. Ну, ну, гематоми це, тобто, я маю на увазі, вони сині, ноги сині повністю. Коли виходив, з однієї сторони профіль обличчя був один, а з другої сторони в мене було інше обличчя. Відповідно, порушення серцем, питання. І мені було, в принципі, достатньо того, що я, скажімо, до Азовсталі пережив.
А потім довгоочікуване повернення додому.
Привіт. Привіт, хлопці. З поверненням, з поверненням.
Тривалий час Денис провів у лікарні Ем Ве Ес. Згодом його перевели до Хмельницького. Наразі він проходить реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни.
Денис Гайдук знаходиться у нас на реабілітаційному лікуванні після повернення з полону. Він має до нас повністю відновитись і стати в стрій, оскільки він військовослужбовець, тому має бути повністю одужавши, здоровим.
Чоловік і надалі рятуватиме захисників. Після одужання працюватиме у військовому госпіталі, щоправда, уже у Хмельницькому. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.